Вітаю в ефірі Суспільного «Час новин». В студії працює Марія Гаврилян, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Паланський ліцей, у який торік влучив снаряд, досі зачинений для школярів. Чи варто їм сподіватися на очне навчання?
Діти вдома відчули, наскільки це важко.
Черкаський хлібзавод обрахував нову ціну на свою продукцію. Коли варто очікувати здорожчання?
Желательно не повишалося.
Нова спортивна база з чотирма футбольними полями. На якому етапі будівництво?
Дітей багато, команд багато, футбольних полів мало.
Паланський ліцей, у який торік влучив снаряд, досі зачинений для школярів. Усе через брак укриття, повідомив виконувач обов'язків директора закладу Сергій Малехін. Діти продовжують навчатися онлайн. Усі, окрім учнів початкових класів. В них заняття тривають у тамтешньому дитсадку. Коли ж ліцей відкриє свої двері, дізнавалася Наталія Старанець.
Століття – це скільки років? Сто років, молодці.
Через екран комп'ютера спілкується із учителькою п'ятикласник Владислав. Від уроків не відволікається, тому спілкуємося із його мамою Тетяною Малинською. Жінка розповідає, на дистанційному навчанні вони вже другий рік. Каже, син дуже хоче ходити до школи, втім поки що такої можливості немає.
Немає іншого виходу, але ми дуже надіємося, що все-таки відбудують нашу школу і будуть наші дітки ходити до школи. Але зараз поки такі умови маємо для навчання і так і працюємо.
А ось четвертокласники наживо спілкуються з вчителькою. Оксана Панченко каже, діти з нетерпінням чекали на відновлення навчання офлайн.
Якщо до війни діти інколи казали, що вони не хочуть до школи, бо вони стомилися, то зараз вони навпаки чекають, коли, тому що вони спробували сидіти вдома, відчули, наскільки це важко.
Нам зробили такі гарні условия, що ми можемо ходити до школи, навчатися не через екрани, не портити зір. Ми за прошлий рік дуже багато попортили собі зір, і в мене трохи впав.
От коли, наприклад, немає інтернету чи немає світла, можна проводити уроки. А коли онлайн, то не можна проводити урок. І так багато матеріалу загублюється і так менше знається.
Офлайн навчання для учнів перших-четвертих класів організували на базі дитсадка, розповідає його директорка Людмила Кучеренко. Усе, каже, бо поруч із будівлею у підвалі облаштували сховище. Тут є вай-фай, санітарна зона, настільні ігри, питна вода тощо. А це вже інше укриття, показує виконувач обов'язків директора Паланського ліцею Сергій Мелехін. Воно розташоване біля сільської ради. На другому поверсі цієї адмінбудівлі будуть навчатися школярі п'ятих-одинадцятих класів. Нині триває ремонт. Опісля, говорить чоловік, школярі навчатимуться у дві зміни за змішаною формою.
Це підвальне приміщення приватної будівлі, воно на сьогоднішній день орендується нами.
Значить, воно обладнане згідно всіх вимог, знаходиться на відстані менше ніж сто метрів від будівлі, де буде здійснюватися освітній процес.
Паланський ліцей, говорить його очільник, нині зачинений. Тут зусиллями спонсорів та батьків було відремонтоване пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом, вхід та замінено усі вікна. Втім, каже голова Паланської громади Руслан Яремчук, навіть після капремонту відкрити двері для ста п'ятдесяти чотирьох учнів заклад не може, бо поруч немає укриття.
сто п'ятдесят мільйонів на сьогоднішній момент спрямована в цілому на будівництво даного об'єкта. двадцять шість мільйонів – це співфінансування Паланської громади і сто двадцять чотири мільйона – це Європейський інвестиційний банк. Замовником даного будівництва буде обласна державна адміністрація, військова адміністрація на сьогоднішній момент. Кінцевими бенефіціарами буде Паланська сільська рада. І для того, щоб реалізувати даний проект, на сьогоднішній момент завершується процес підписання чотирьохсторонньої угоди між Міністерством відновлення, обласною державною адміністрацією, Паланською сільською радою і Європейським інвестиційним банком.
Наразі, додає пан Руслан, погоджена уся необхідна документація і за декілька тижнів буде оголошено тендер. Коли ж розпочнуться роботи, питання нині відкрите. Наталя Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, Паланський ліцей, що на Уманщині двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пошкодив снаряд. Сталося це після влучання російської ракети у склад боєприпасів. Хліб від Черкаського хлібзаводу здорожчає на п'ять відсотків. Зміну вартості диктує подорожчання газу, електроенергії, паливно-мастильних матеріалів та, власне, самих інгредієнтів. Про це Суспільному розповів директор заводу Олег Швець. Проте зазначив, ціну поки стримують і робитимуть це до останнього. Подробиці у наступному сюжеті.
Гетьманський є, да, чорний.
Є? Да, да, давайте гетьманський.
Пан Сергій на пенсію, каже, не жаліється. На життя вистачає. До магазину прийшов по свій улюблений хліб чорний.
Він ситніший, ніж білий. Білий булку з'їси і пустий він.
Проте найбільшим попитом серед пенсіонерів користуються більш дешеві різновиди, розповідає директорка магазину Любов Червінська.
Це хліб соціальний. Ціна його шістнадцять тридцять. Цей хліб дуже хорошо користується попитом, його беруть всі.
Пані Раїса сьогодні купує кунцівські булочки. Її пенсія, говорить жінка, майже чотири тисячі гривень. Тому перш ніж щось купувати, ретельно вивчає цінники.
Желательно на такие продукты, которые пользуются пенсионеры, желательно не повышалось, потому что тяжело нам.
Ціни на свою продукцію на хлібзаводі поки стримують, але про збільшення вже говорять, розповідає його керівник Олег Швець. За його словами, вже є критичні показники, які вказують на необхідність цього кроку.
Перш за все, це ріст ціни на газ, який становить більше двадцяти восьми відсотків. Ріст ціни на електроенергію, який в порівнянні там з кінцем травня місяця складає тридцять один відсоток.
Паливо-мастильні матеріали, знаємо, що відпустили податки, да, якби вже ціни вернулись на, скажімо, воєнний час, який тільки війна почалася, також ціна виросла більше як на п'ятнадцять відсотків. Дріжджі змінились ціні на три відсотки. Також є тенденція до росту ціни на зерно, тобто на муку.
Востаннє вартість на свою продукцію, говорить Олег Швець, вони піднімали наприкінці минулого року. Нині, каже, стримуються до останнього. На заводі випікають понад двісті видів хліба, говорить начальниця виробництва Оксана Ткачук. На різний смак і гаманець.
Ми рахуємо роботу за сутки, до сімдесяти тонн в сутки ми виробляємо продукції. Поділити на по, по дванадцять з половиною годин, десять з половиною, десь отак от. Десь по тридцять п'ять сорок п'ять тонн виходить в сутки. Ну, за зміну.
Високорецептурні хліба, каже Оксана Ткачук, коштують у межах тридцяти п'яти гривень за кілограм продукції. Здорожчає вона, говорить директор заводу Олег Швець, на п'ять відсотків. Тобто чотирьохсотграмовий батон, середня вартість якого двадцять гривень, здорожчає на одну гривню. Марія Гаврилян, Федір Кацаба, Суспільне новини Черкаси.
двісті експонатів Чигиринського музею Богдана Хмельницького можна побачити, не виходячи із дому. Нині в установі триває оцифровування предметів. Артефакти фотографують та сканують спеціальним обладнанням, яке придбали за гроші німецького фонду, розповіла вчений секретар Національного історико-культурного заповідника Чигирин Яніна Діденко. Як все відбувається, у сюжеті Тетяни Реви.
Цей портрет – один із цінних експонатів музею. І не лише майстерністю виконання, а й постаттю зображеного на полотні, розповідає вчений секретар Національного історико-культурного заповідника Чигирин Яніна Діденко.
Предмети часів Богдана Хмельницького, тому що маємо одну з найбагатших колекцій цього періоду, власне, зібраної на Чигиринщині.
Аби це все зберегти впродовж років та попри війну, Чигиринський музей долучився до проєкту Memory Savers – збереження пам'яті, який реалізують за гроші німецького фонду. Він серед двадцяти двох збірень давнини України.
Які були обрані до участі в проєкті, мають придбану за кошти фонду техніку для оцифрування і підтримується робота студентів, які якраз, власне, і займаються оцифруванням.
Нею стала студентка Київського вишу родом із Чигирина Лілія Піскун.
У нас був такий міні-відбір. Ми мали б бути студентами українського вузу, мали знати англійську там вище рівня бе два і мали мати велике бажання оцифровувати культурну спадщину України.
І вже, каже, оцифрувала із триста предметів.
двісті з яких вже занесені на платформу Museum Digital. Це у нас в основному були листи часів Другої світової війни, Предмети також періоду Другої світової війни. Також у нас є такий особливий предмет – це щоденник остарбайтерки Марії Рясик. Вона жителькою Чигирина була.
Ось він, щоденник, написаний за тисячі кілометрів від дому. Чорнильною ручкою тут передані спогади, переживання та роздуми шістнадцятирічної дівчини.
Вона писала спогади про життя в Чигирині до воєнні роки. Тут також є її поезія.
Безконтактний сканер без тиску на папір відтворює зображення. Далі Лілія робить кілька фото портрета Богдана Хмельницького. Зображення має бути чітким та зберігати натуральні кольори.
Для достовірності інформації важливо, щоб все було так, як людина бачить оком.
Дві кімнати стали музейною лабораторією, каже пані Яніна. Побачити експонати із колекції музею Богдана Хмельницького можна на сайті Museum Digital.
Нехай і в онлайні, але дає більш широку можливість людям всього світу побачити предмети колекції заповідника Чигирин.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Чотири футбольні поля у Черкасах зводять для футбольного клубу «ел ен зе», який втрапив до української прем'єр-ліги. Завершити будівництво спортивної бази і почати там тренування планують у жовтні, говорить технічний директор клубу Андрій Колісник. Пояснює їхнє завдання – втримати талановитих гравців вдома та навчати дітей. Утім, потрібних тренувальних майданчиків нині у місті не мають. Як просувається будівництво, бачила Анастасія Кашоїд. На полі дитяча команда футбольного клубу «ел ен зе». Перший тайм відіграно, далі перерва. І знову до гри. Не марнують ні хвилини тренування, адже за полем уже чекає наступна команда, каже школяр Іван.
У нас в Черкасах мало де можна пограти.
Тренер хлопців Анатолій Бурлін говорить, нестачу власного поля відчувають, адже кожного разу доводиться підлаштовуватися під інші команди.
Ми закінчили, вже починають інші, там, там інша команда. До нас там е, теж там займаються. Ну, тобто один за одним, так, дітей багато, команд багато, футбольних полів мало.
Аби вирішити проблему, у футбольному клубі хочуть звести власну базу, каже тренер. Почали будівництво у червні цього року. Тут займатимуться дитяча, юнацька та основна команда клубу. Гравець Олександр говорить, цьому радий, бо зможе спостерігати за грою старших колег.
Дивитися за їхніми помилками, за що вони правильно роблять і що неправильно.
Наразі завершили перший етап зведення футбольних полів, розповів технічний директор клубу Андрій Колісник. Нині ж застеляють штучне полотно, вносять добрива та висівають траву.
Два повнорозмірних гібридних, одне повнорозмірне штучне і ще одне поле шістдесят на сорок. Це для тренувань маленьких дітей. Цього буде вдосталь для того, щоб зараз увесь футбольний клуб тренувався і працював в одному місці.
Пан Андрій каже, їхнє завдання – забезпечити гравцям комфортне місце для тренувань, аби Черкащина поповнювалася хорошими футболістами.
Наше головне завдання, щоб діти мали класні футбольні поля останнього покоління, якщо ми говоримо про штучні поля, для повноцінних тренувань, і щоб батьки наших дітей не спішили розвозити по іншим академіям. У нас є приклади прекрасні. Будь ласка, Артем Довбик, футболіст національної збірної. Він навчався в Харкові, розвивався в Данії, засвітився в Дніпрі і зараз грає в Іспанії. А він сам черкаський хлопець. Тому таких Артемів Довбиків нам треба залишати тут.
Півзахисник основної команди Л Н З Іван Тищенко каже, вперше бачить нове поле, відразу оцінює якість газону.
Це підніме нашу якість футболу. Не може висококласні гравці грати на, на поганих газонах, там, де, ну, м'яко кажучи, не дуже поле. Немає швидкого м'яча, і це якби трошки є проблемою.
За сприятливої погоди завершити будівництво полів планують уже восени. Тоді ж зможуть провести перші тренування, повідомив технічний директор.
В кінці жовтня, на початку листопада у нас вже будуть готові повнорозмірні гібридні поля. Ну і також у кінці жовтня, на початку листопада буде повнорозмірне штучне поле. Десь місяці через два тут вже буде футбол.
Зведення інших будівель, додає, залишають на потім. Зараз найголовніше – наявність полів для тренувань.
В генеральному плані у нас є велика будівля, адміністративна, будівля для першої команди, це повноцінний тренувальний комплекс, повноцінна дитяча академія, також з усіма тренувальними необхідними приміщеннями і так далі, плюс житловий комплекс, але це все план на наступний рік і, можливо, ще через рік, тому що треба розуміти, що у нас зараз одне завдання – зберегти черкаських дітей тут.
Анастасія Кашиїт, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!